Мистецтво не має віку. Це довела відома заслужена художниця України Лариса Бровді. У Мукачеві вона відкрила виставку, присвячену своєму вісімдесятичотирьохріччю. В угорському домі імені Мігая Мункачі представили більше сорока робіт талановитої мисткині.
Це виставка моєї мами. Перед тим була виставка батька. Це взагалі-то була його ідея представити спочатку його роботи до дня народження, а тепер мамі було вісімдесят чотири роки, і це виставка тепер моєї мами. Наразі представлено сорок три роботи. Ну, люди будуть оцінювати самі, дивитися. Ну, це кардинально не така, як у тата, бо мама більш тонка натура і вона більш жіночна. Це зовсім, зовсім не таке, як було перед цим.
Усе життя Лариса Бровді присвятила мистецтву. Лише за останній рік художниця написала чотири картини. Стиль її творчості яскравий та незвичайний. На полотнах художниця зображає життя рідного краю, адже її любов до Закарпаття безмежна.
Ми маємо нагоду споглядати дуже серйозну мисткиню, яка фактично є прикрасою нашого міста. Це творчість високого гатунку, вона асоціативна, я б це назвав таким закарпатським імпресіонізмом. І фактично живопис Лариси Бровді – це поезія в фарбах. І це для нашого міста велике і гарне явище, що ми у цьому прекрасному залі, ну, маємо дотик до високого.
На відкриття виставки завітало чимало містян, гостей краю, друзів та рідних художниці. Вітальні слова, квіти і компліменти творчості Лариси Бровді не залишили байдужою авторку виставки. Відвідувачі кажуть, кожна картина зачаровує по-своєму.
Надзвичайні враження буквально з першої хвилини, коли заходиш до зали. Це колористика, це емоції, це пережиті автором життєві різні події, це філософія, це розуміння світу, розуміння жінки, розуміння того життя, яке за плечима.
Ознайомитися з картинами художниці, відшукати в них щось своє і близьке запрошують всіх охочих. Триватиме виставка протягом наступного місяця.